Понад 95 тисяч людей звернулися в 2023 році в Офіс омбудсмена щодо відновлення їхнього порушеного права. І це вдвічі більше, ніж у 2022-му. Такі цифри озвучили на міжнародному форумі «Шлях гідності: боротьба за права людини», коли презентували щорічну доповідь омбудсмена України про стан дотримання прав та свобод людини і громадянина. Чим викликаний такий чисельний зріст звернень, пояснив представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Закарпатській області Андрій Крючков.
Якщо брати 2022 рік, то до уповноваженого звернулося 42 тисячі. Тобі ж за 2023 рік кількість звернень збільшилась майже вдвічі. І це викликано тим, що розгалужено в 2023 році було регіональну мережу, і саме в нашій Закарпатській області також минулого року було відкрито представництво Уповноваженого Верховної Ради України в Закарпатській області, а також запрацювала безкоштовна гаряча лінія омбудсмена України. Якщо брати Закарпатську область, то в 2023 році до представництва надійшло понад 2000 звернення від громадян України щодо стверджувального питання порушеного прав людини.
Особливу увагу впродовж 2023 року приділяли захисту прав військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх родин, зауважив під час доповіді Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
Я особисто проводжу зустрічі з родинами військовополонених та цивільних заручників у різних містах України. Я не з чуток знаю про всі проблеми. Наразі додому з російського полону вдалося повернути 3210 героїв та героїнь. Також Офіс омбудсмана повертає українських дітей з тимчасово окупованої території України і Росії. Наразі нам вдалося повернути 705 маленьких українців.
Майже щодня до ветеранського простору «Ужгород плюс плюс» звертаються ветерани, члени родин зниклих безвісти, військовополонених, родини загиблих.
Щодо порушення законодавства, порушення їхніх прав щодо військовослужбовців, членів родин військовополонених або осіб, які звільнені з полону. Також багато звернень у нас саме родин, які потребують чи матеріальну допомогу, і саме як по написанню, та й скеровуємо також до прав людини. Якщо порушені права людини, саме які перебувають в полоні та також зазнали катування.
Зросла статистика дітей, які зазнали насильства, які отримали статус дітей, постраждалих внаслідок бойових дій, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Ми бачимо, що кількість цих дітей зросла більше понад 100. Це при тому, що частину дітей ми беремо на облік і частину знімаємо. У нас наразі сьогодні 2142 дитини. І в чому ми бачимо проблему? Недостатня кількість соціальних працівників у громадах. Тобто нема кому Face-to-face працювати із сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах. Просто щоб не допустити, коли служби у справах дітей вже зобов'язані забирати цих дітей.
Також у 2023 році багато звернень надходило від внутрішньо переміщених осіб, але не тільки. Тенденція ця притаманна і Україні загалом, і Закарпаттю.
Якщо брати цю категорію, кожне друге звернення надходить від цієї категорії осіб. Також надходять звернення від членів сімей військовополонених безвісті зниклих. Це кожне п'яте звернення припадає на цю категорію громадян, а також багато інших питань, з якими до нас звертаються громадяни.
Порушення прав ВПО найчастіше стосувалися трьох питань, зауважила директор департаменту соціального захисту населення Закарпатської ОВА Ольга Травіна.
Почнемо з регулювання правил заселення, проживання та виселення в шелтерах, які офіційно зареєстровані на території Закарпатської області. Тобто друге питання, з яким найчастіше звертаються, це невиплати або порушення термін виплат з державного бюджету, які отримують ВПО. І третє питання, яке буквально не так давно піднімалося, і ми його моніторимо і контролюємо, воно стосується питання виплат так званих гірських для тих ВПО, які зареєстровані саме в гірській місцевості на території Закарпатської області.
Дотримання демократичних принципів допомогло Закарпаттю гідно прийняти велику кількість внутрішньо переміщених осіб, зберегти спокій, укріпити згуртованість, особливо в громадах, а також відповідати на щоразу нові виклики, акцентував голова Закарпатської ОВА Віктор Микита.
Необхідно відзначити, що Закарпаття є багатонаціональним культурним краєм, і ворог, так скажу, спав і бачив те, що він зможе розхитати регіон на базі національної, релігійної основи, але і цього не вийшло. Також от об'єднана мудра позиція громад і правоохоронців, і всіх, хто тут є присутній, ми не дали можливості цього зробити. Закарпаття займає перше місце по надходженню до бюджетів в Україні, по росту і по динаміці розвитку економіки. Це б не відбулося без самих простих демократичних базових цінностей. Це коли всім людям надано право вільно пересуватися, вільно говорити, вільно працювати, отримувати освіту і так далі.
Власне, звіт показує реальний стан справ щодо дотримання прав людини. Доповідь уповноваженого згодом набуває сили нормативно-правового акту. Рекомендації, надані в щорічній доповіді, є загальнообов'язковими для виконання.